Так, 21 травня, узнаєм, не узнаєм, це одне із оцих 27 гектар, це 16 гектар поле, там, де ми сразу налаштування проводили і перве посіяли. Соя знаходиться, ще не взійшла. Росточки от в такому стані, тобто буквально сантиметр до виходу лишилось їм. Уже майже на поверхні. Вологи більш ніж достатньо, видно таке бугристе поле. Тепла не вистачає, звісно. Тепла середньодобова десь порядка 10 градусів, ну 12 максимум. Дощі чуть ли не кожен день моросить. Ну, поки стан, тобто бур'яна немає, раундап своє зробив, придавило, всходів ждем. Должны появиться буквально на недельке.